Черги за довідками для субсидії. Під центром надання адміністративних послуг Сум люди шикуються з шостої ранку. Це мешканці приватного сектору, які бажають отримати довідку про склад сім'ї. Вона необхідна для оформлення або подовження субсидії. На відміну від мешканців багатоповерхівок, сумчани з приватного сектору таку довідку можуть отримати тільки в ЦНАПі від спеціалістів Департаменту інфраструктури Сумської міськради.
Это для того, чтобы э, взять справку о составе семьи. Вот. Хотя по телевидению, по радио трубили все время, каждый день по несколько раз, что автоматично продовжуются субсидии. Вот это вам такое автоматично.
Такі черги у Сумському центрі надання адміністративних послуг щопонеділка, середи і п'ятниці. Тільки в ці три дні тут видають довідки про склад сім'ї для приватного сектору.
Прийшла, ще семи часов не було.
У шесть, у, у полшестого пришли уже сюда.
Шесть, шестого прийшли. Да. І оце стоїмо мерзнемо ось. І чи попадемо, чи не попадемо, ми не знаємо. Ну що це за іздівательство? І кожен день оце людина прийшла на, у, у, у п'ятницю у скільки, около восьми, вона була сто четвертий номерок. Вона каже, я пішла голодна, я ж не думала, що скільки людей.
Я вот понедельник простояла тоже тут весь день. Два раза мы сюда приезжали, взяли раз номерок, потом второй раз у нас дочка, ребенок маленький, поехала домой, я стояла, и передо мной осталось четыре человека. Все, пять часов, до свидания, не просить ничего, и мы ушли.
В даному випадку являється департамент інфраструктури суб'єктом надання адміністративних послуг, повинен дану послугу надавати кожного дня на протязі робочого дня, який встановлений для центру надання адміністративних послуг. На жаль, ця норма закону не виконується.
Скажіть, будь ласка, чому ви не можете виділити більше людей для того, щоб приймали людей, щоб не було таких черг? За довідками про склад родини в приватному секторі.
На жаль, тому що ми тако два працівника в секторі по роботі з населенням, яке проживає в приватному секторі.
Чому ви не можете з інших секторів, які зараз у вас тут немає жодної черги більше до жодного кабінету? Чому не можете людей з інших кабінетів, з інших секторів посадити туди?
Ну, тому що якщо ми тут оголимо другий сектор, тут буде, тут будуть люди.
А чому не можна щодня приймати? Чому лише тричі на тиждень?
Тому що е, сектор займається не тільки видачею цих довідок.
Як нема людей? Беріть, будь ласка, по договору, беріть студентів, беріть кого завгодно і працюйте. На жаль, це не було виконано. Ми приймемо кардинальні рішення, які стосуються взагалі невиконання відповідних повноважень деякими посадовими особами.
Встати до черги. В даний момент попереду вас сто сорок дві людини. Ви бажаєте встати до черги?
Приватних домоволодінь у Сумах вісімнадцять тисяч шістсот п'ятнадцять. З них в опалювальний період більша половина отримує субсидію. А тим часом до цього ж департаменту, де збирається черга за довідками, прибула поліція, щоб скласти протокол на посадовця за неналежний контроль за благоустроєм міста. Йдеться про невиконання обов'язку з контролю за своєчасним вивезенням сміття в Сумах.
Зараз ми поїдемо, на нього подивимося.
В літній період з шести утра належний санітарний стан був, до- повинен бути вже наведений. В зимній період з семи утра. Зараз у нас почти десята година ранку. Соответственно, ми складаємо зараз адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адмінправопорушення на вас, як відповідальну особу.
Кожен день же немає, щоб в сім часов у ка- на кожній, ма- на кожному майданчику була машина. Такого не може бути взагалі, тому що наших машин недостатньо, щоб усім рівно в кожній, на кожній площадочці вивезти той самий. Я не знала адреси, я просто перевірю этот той самий. В цей майданчик може забиратися в одинадцять часов.
п'ятдесят метрів звідси, там прибрали мусор, чому сюди не заїхали?
Переповнена машина була. Друга машина забирає. Це треба вияснити, я не можу зразу так сказати.
А взагалі ваша реакція яка буде е, як е, чиновника на те, що... е,
Буде припис е, перевізникам.